Даже я хочу это снять. Та який піде? Я думаю, що може він
До бою! Плюс зарядити до. Есть. 569.
569.
3003. Приціл 569, 569, 3003, 3003, 59, 77.
Сеть. Ну, то шлюз.
Свадьба в Малиновке продолжается.
Яку цю? Да. Плюс зарядити доповідь. Єсть.
Перевіряй.
Уходь.
Готов. Колено.
Уши. Уши, рот.
Постріл! Звісно, якщо б це, ну, була допомога з далекобійними, ну, снарядами, то ми б швидко, ми б пришвидшили нашу перемогу, і ми б відігнали загарбників з нашої території. Тільки так.
Ну вони звалюють усе да, в найближчий час.
Сьогодні, завтра.
Я думаю, ви поки
А то, що партнери не хочуть, щоб ми стріляли на територію агресора, ну, на мою думку, це геть не, ну, неприйнятно, російською неприемлемо лично для мене. Тому що не ми прийшли на їхню територію, вони прийшли на нашу. І розуміючи, що РСЗО і пушки, гаубиці стріляють із-за кордону і не стріляючи по території Російської Федерації, ми не зможемо їх, ну, ніяк уразити. Це буде тільки праця по піхоті. Це як? Ми підходимо уже до границі своїх кордонів, вони нас б'ють зі своєї сторони, а ми будемо стояти тихенько в стороні і мовчати.
Ну, так не буває. Вони пішли війною на нас, не ми на них. Використовувати їхню зброю на даний момент ми спостерігаємо вже на протязі тижня, що атаки росіян збільшуються. Вони питаються лізти все більшими і більшими партіями на нашу територію. Також спостерігається більший запуск з повітря дронів. На нашому напрямку у росіян, не, ну, на мою думку, не вистачає сил для просування, тому що ми тут є на цьому напрямку, ми є лідерами.
Далі.
Давай, Маліна. Восстановлен!
Давай, ми готові.
Серый.
Плюс зарядити доповідь. Єсть. Фух. Постріл! Постріл був! Зацепив? Все.
Відбій, маскуємося!
Руся, що там?
На казенник, а потом заряд положить на казенник. И все.
Якщо їм це треба.
Ну, если надо.
Немец. Сколько сахара этого кофе сыпал, сколько это?
Все, питань більше немає.
У мене точно нема.
А сколько денег тебе надо? А мы как раз едем, я за рулем.